Це вже друга така всеукраїнська комп'ютерна школа в Коломиї. Її традиційно прийняв у себе перший ліцей. Вчитель інформатики навчального закладу Богдан Танчак каже, що коломийські діти цього разу продемонстрували добрі знання.
Минулого разу у нас не було ні одного дипломанта школи, тобто це медаль олімпівська. А от сьогодні у нас вже є дві: одна срібна, одна бронзова. Тобто за цих півроку роботи, крім зимової школи, ми ще також з ними працювали тут у нас в стінах Стефаникового ліцею, і відповідно вже ми маємо такий результат.
Цьогорічна школа десята за ліком. До цього вона постійно проводилася в Кременчузі. Тепер буде і в Коломиї.
Нас дуже гарно приймали в Коломиї, то, мабуть, нам прийдеться робити одну школу в Кременчуці, а ще одну паралельно, не паралельно, а ще одну після цього робити в Коломиї. Рівень дітей не зменшується, навпаки, зростає, і в них, і саме головне, в них є бажання займатися, працювати, розвиватися і рухатися далі.
Базується Всеукраїнська школа «Олімп» у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії. Її директорка каже, що вона жодного разу не припиняла роботу.
Ті виклики, які зараз стоять перед країною, вони не можуть зупиняти розвиток дітей, яким припало на період війни дитинство, шкільне життя, тому що вони і в цей час, ось лектори, це бувші вихованці Олімпу, вони є студентами, вони є працівниками. Тож те, що диктує час, тому що потрібно бути дуже мобільними, динамічними, те, що дає результат, а школа приносить результат, тобто система, вона відпрацьована.
шістнадцятирічний Назар Вишняк став володарем Кубка Коломиї.
Мріяв е, про це ще взимку, коли була зимова комп'ютерна школа. Але, на жаль, тоді не пощастило, але зараз вона здійснилася. Я почав програмувати з восьмого класу. Я взагалі не грав в дитинстві ігри. У мене був брат, він також займався програмуванням. І так склалося, що я поступив в політ, і там вже почалося.
Вісім учасників школи отримали дипломи першого ступеню, сімнадцять другого та двадцять п'ять третього ступенів. п'ятдесят отримали дипломи учасників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».